Нашу свободу, за мирне небо, за кожного з нас.
На щиті у тиші та смутку додому повернувся захисник України Подгорний Сергій Леонідович. Він загинув тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Райське Краматорського району, там, де земля щодня платить занадто високу ціну за свободу. Прощання з полеглим захисником відбулося на Алеї Слави. Провести його в останню путь прийшли рідні та друзі, бойові побратими, представники Подільської міської ради, районної ради, ер ве а, а також працівники підприємств, установ та організацій і небайдужі жителі громади. Сергій Леонідович народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Лисичанську. двадцять четверта школа, Лисичанський гірничий технікум, служба в прикордонних військах у Львові. Усе це було частиною його шляху, що формував у ньому відповідальність та витримку. Чоловіка, який завжди тримає слово. Потім прийшла війна, і Сергій Леонідович без вагань став на захист країни. Разом зі своїм підрозділом він тримав оборону там, де було найскладніше. Лиман, Куп'янськ, Ізюм, Добропілля, Білозерське, Краматорськ, Дружківка. І скрізь, де проходив його бойовий шлях, він залишався вірним військовій присязі та своєму обов'язку – захисту України. Заупокійну службу провів настоятель парафії всіх святих землі української, П С У міста Подільськ, військовий капелан, протоієрей Михайло Базилько. У Сергія Подгорного залишились батьки, сестра, дружина та донька, ті, для кого він був опорою, тихою силою та гордістю. Подільська громада висловлює щирі співчуття родині, близьким, друзям і побратимам Сергія Леонідовича Подгорного. Велика вдячність за відвагу, за незламність, за життя, віддане Україні. Світла пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!